Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему і починаємо урок п'ятдесят два Millennium Dome. Exercise one. Read and remember the word. Прочитайте та запам'ятайте слова і перепишіть їх, будь ласка, до словничків. Бачимо Millennium, Major, the Dome and Peninsula. Да, тобто тисячоліття, як майор, купол та півострів. Перепишіть його, їх до словничків. Далі, Exercise two. Read about the Millennium Dome. Прочитайте про цей Millennium Dome, маленький текст, та перекладіть його. Далі, Exercise three. You have got the answer to the question. Say what the questions are. Вам треба, да, у вас є відповіді на запитання, і вам треба зробити по ним питання. Да? Зробіть, будь ласка, це письмово собі в зошитах. Exercise four. Ask and answer your questions from exercise three. Поставте та дайте відповіді на запитання із вправи три. Після того, як ви придумаєте, да, тут е, питання, е, вам треба дати відповідь на ці ж запитання. Да, але або переписати просто разом з відповідями собі до зошита. And exercise five. Look at the picture and describe the Millennium Dome. Подивіться на малюнок та опишіть Millennium Dome. Е, та тут вам треба буде або знайти додаткову інформацію ще в мережі інтернет про Millennium Dome, або, да, якщо ви щось знаєте, самостійно написати про це. І ще один урок, Lesson fifty-three, Madame Tussauds, да, Madame Tussauds. Exercise one. Read and remember the word. Прочитайте та запам'ятайте слова та перепишіть їх в словничок. Tussauds, да, це Tussauds, Royal, королівський, Wax, віск, Star, зірка, Branch, да, як branch, відділення, Display, display. Перепишіть ці слова до словничка, будь ласка. Exercise two. Find and write down as many words as you can. Та знайдіть, запишіть якомога більше слів, які ви знайдете на цій стрічці. Exercise three. Read about Madame Tussauds. Прочитайте про музей Мадам Тюссо. І після того, як ви прочитаєте текст, перекладете його, Вставте пропущені слова в четвертій вправі. І остання exercise five. Find additional information on the internet of any other source about Madame Tussauds present in your class. Знайдіть додаткову інформацію в інтернеті про музей Мадам Тюссо та розкажіть про це класу. На цьому все. Дякую, що прослухали. Чекаю від вас письмових вправ на перевірку. Гарного дня, до побачення!